Добрий день. Зараз ви переглядаєте відеовідгук на килимки в салон автомобіля EvaForma від компанії «Авторитет». Замовив декілька днів тому. Виготовляються вони під замовлення, приблизно двадцять днів виготовлення з доставкою. По килимкам замовляв на Volkswagen Polo седан дві тисячі одинадцятого року. Килимки сіли чудово, як влиті, наче з салону. Добре на защолках сидять. В комплекті ще додатково були липучки, на які кріпиться сам килимок. Це водійське сидіння. Добре зроблена е, підставка для ноги, е, тобто немає прорізу, е, не попадатиме бруд. Перейдемо до іншої сторони. Ззаді також е, поклеєна липучка. Виглядає добре, сидить також добре. Має буртики як спереді, так і ззаді для непопадання бруду під килимок. Інша частина ідентична, також сидить добре. І також на центральну перегородку є захист. Також посаджений на липучки. Тобто сидить добре. І ще також покажу пасажирське сидіння. Також добре цільно зроблено з буртиками. Також сидить на защолках. Буртики високі, бруд не буде потрапляти. Тому ставлю п'ять з плюсом за такі чудові коврики. І дякую компанії «Авторитет». Всім хорошого дня!